Мучили, живу розривали кати, не раз в серце стрілами влучили, кидали у яр з висоти, безжально топили сусіди злі, палили живцем у вогні, плювались огидою в сірій млі, за коси тягли по багні, хоч голодом морена, мучена в катівнях і концтаборах, на частки ножами розділена, та гордо несе волі стяг. Законами мовними душена, московським важким кулаком, сплюндрована, але не зламана безбожним і клятим совком. Вона, поневолена путами, стає, іде впевнено в бій. Все гордо, неначе під Крутами, тримає в руках промінь свій. І знаю, що виживе, вистоїть, розквітне, у віках процвіте, і рани криваві всі вигоїть, бо сонце вкраїнське зійде. Слава Слободян! Дякую!